Друзі, всім привіт! Є така цікава тема. В нас незаконність дій поліції карається. Не тільки карається якимись стягненнями, а карається ще і, скажімо так, гривнею. Тобто стягуються кошти у відшкодування шкоди з держави, безпосередньо з держави. В цьому короткому відео розберу явний приклад. Про це вказує в нас Верховний суд. Я наведу приклад Верховного суду, як це відбувається, яким чином себе захистити у даному випадку. В нас, як приклад, така ситуація, коли складався протокол адміністративний на особу, а в подальшому цей протокол був переданий в суд, і в суді ця особа довела, що вона не вчиняла будь-яких неправомірних дій, і щодо неї справу було закрито у зв'язку з відсутністю складу правопорушення. І потім вже особа звернулася до суду і хотіла стягнути з держави 2 мільйони гривень моральної шкоди і 11 тисяч там з копійками матеріальної шкоди, які були витрачені саме на правову допомогу адвоката в справі адміністративній, в якій брав участь адвокат як представник тієї особи. Так от, далі буду зазначати цитати з постанови Верховного суду, що він зазначив і що ми собі беремо на замітку по цих справах. І так, в нас постановою Верховного суду від 6 грудня 2023 року, тобто достатньо свіжа, у справі номер 370/463/21 було визначено і встановлено наступне. У лютому 2021 року особа 1 звернувся до суду з позовом до держави Україна в особі Департаменту патрульної поліції, третя особа Державна казначейська служба України. Одразу звертаю увагу, тобто Департамент патрульної поліції – це юридична особа, яка є відповідачем. Тобто ми її зазначаємо у цих справах відповідачем. Тобто не управління департаменту, а саме департамент, тобто юридичну особу. Чому тут зазначена третьою особою Державна казначейська служба? Тому що всі стягнення з держави вони проходять через Державну казначейську службу. Тому вона тут третьою особою. В якому просив суд стягнути з держави Україна в особі Департаменту патрульної поліції шляхом списання у безспірному порядку з єдиного казначейського рахунку Державного бюджету України через Державну казначейську службу, як я вже зазначив, у рахунок відшкодування майнової шкоди 11 900 гривень та моральної шкоди у розмірі 2 мільйони гривень. У зв'язку з чим взагалі звернулася ця особа до суду?
Позовна заява мотивована була, що у 2020 році поліцейським управління патрульної поліції міста Києва Департаменту патрульної поліції, тобто не самим департаментом, а управлінням, але зазначаємо відповідача саме департамент, тобто він як юридична особа буде в нас відповідати за це. Сержантом Старухіним відносно нього складено протокол про адміністративне правопорушення, зазначаються реквізити протоколу, згідно з яким він, керуючи транспортним засобом відповідним при зустрічному роз'їзді, не дотримався безпечного бокового інтервалу та скоїв зіткнення з іншим автомобілем, чим порушив вимоги пунктів 12.1 та 13.1 правил дорожнього руху, внаслідок чого автомобілі отримали механічні пошкодження, що завдало матеріальних збитків. Постановою Святошинського районного суду міста Києва провадження про адміністративне правопорушення стосовно цієї особи за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення було закрито на підставі пункту 1 частини 1 статті 247 КУАП за відсутності в його діях складу адміністративного правопорушення. Постанова не оскаржилась та набрала законної сили. Тобто це і стало підставою для того позову до Департаменту патрульної поліції. Подаючи позов, ця особа зазначила, що користувалась послугами адвоката під час розгляду її адміністративної справи, де адвокату він повинен був сплатити і сплатив 11 900 гривень. Також він зазначив, що переніс моральні страждання, які полягали у переживання щодо розголосу вказаного факту, побоюванням громадського осуду, страхом втрати робочого міста. Відповідно до наказу, там посилання йде на наказ товариства, його прийнято було на роботу на посаду водія автотранспортних засобів і незаконне притягнення його саме до адміністративної відповідальності, наслідком якого могло бути позбавлення його права керування транспортним засобом, привело б до втрати роботи, <clears throat> про що він був попереджений навіть керівником підприємства. Тобто це те, що він обґрунтовував в своєму позові. Так що, ну, беремо собі також на замітку як приклад. Тобто він зазначав, що він не просто морально страждав, а були дійсно підстави, тому що він працював водієм і директор погрожував його звільнити, якщо він втратить право керування транспортними засобами, тобто є якась обґрунтованість. І просив суд, звісно, стягнути 2 мільйони гривень моральної шкоди. Рішеннями суду першої інстанції було відмовлено в задоволенні такого позову. І відмовляючи в задоволенні позову, суд першої інстанції, з висновком якого погодився суд апеляційної інстанції, потім він оскаржив до апеляції, <clears throat> виходив із того, що суб'єкта владних повноважень у розумінні Виходив із того, що складання патрульними поліцейськими протоколу про адміністративне правопорушення, в якому фіксується подія, не є рішенням суб'єкта владних повноважень у розумінні положень КУАП. Підстави для відшкодування державної України моральної шкоди, завданої неправомірними діями працівників поліції, відсутні. Тому було відмовлено на попередніх інстанціях. Верховний суд з цим не погодився. Точніше, спочатку не погодилась особа, яка оскаржувала ті рішення. Він зазначив, що не було враховано пункт 10 положення закону про порядок відшкодування шкоди, завданої громадянинові незаконними діями органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органів досудового розслідування, прокуратуру і суду. Все це розписав. І що в нас встановив суд вже Верховний? Тобто фактичні обставини справи, які він встановив, це попереднє те, що я вже сказав, то що було складено протокол, потім було укладено договір професійної допомоги з адвокатом, сума склала 11 900. Потім адвокат звернувся у грудні 2020 року до суду з клопотанням про закриття справи у зв'язку з відсутністю складу правопорушення. Суд справу закрив, рішення набрало законної сили, як я вже зазначав. І так, Верховний суд зазначив нас, що позиція саме Верховного суду, що скарга підлягає частковому задоволенню, тобто не повністю те, що він хотів, сталося, але Верховний суд все ж таки ці рішення скасував. На що він послався, тут достатньо ретельно описано все в рішенні. Я залишу в описі до цього відео посилання саме на цю справу, тобто кожен зможе її витягнути та користуватись. Тому не буду зупинятись на всіх аспектах, зазначу лише те, що головне в цій справі. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 1 Закону України про порядок відшкодування шкоди, завданої громадянинові незаконними діями органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органів досудового розслідування, прокуратури і суду, в особи виникає право на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок незаконного накладення штрафу. Тобто в нього було таке право відповідно до цього закону. Пунктом 4 частини 1 статті 2 закону цього ж передбачено, що право на відшкодування шкоди в розмірах і в порядку, передбачених цим законом, виникає у випадку, зокрема, закриття справи про адміністративне правопорушення, тобто те, що і сталося з ним в попередній справі в адміністративній. Тобто здійснення провадження у справі про притягнення до адмінвідповідальності, яка в подальшому закрита судом, це вже в нас Верховний суд мотивує.
За відсутністю складу адміністративного правопорушення свідчить про незаконні дії посадових осіб, які ініціювали та здійснювали вказане провадження, складання протоколу, затримання особи, отримання пояснень та інше. Відшкодування моральної шкоди провадиться незалежно від того, чи застосовувались з боку держави будь-які заходи примусу, чи було понесено особою витрати на погашення штрафу, накладеного судом. Тобто, що суд зазначає? Якщо є постанова про притягнення до відповідальності адміністративної, яка скасована судом або яка, скажімо так, закрита справа з цією постановою у зв'язку з відсутністю складу правопорушення, то ви маєте право звертатися вже до суду і стягувати цю моральну шкоду та матеріальну, яку зможете підтвердити. В подальшому суд Верховний послався на позицію Верховного суду у складі Об'єднаної палати Касаційного цивільного суду від 10 жовтня 2019 року, де було зазначено те саме, тобто підтвердив свою ж позицію і зазначив, що постановою Святошинського районного суду було справу закрито у зв'язку з відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення. Отже, з вказаного вбачається, що у зв'язку із закриттям провадження у справі, тобто Верховний суд поєднав ці дві обставини, чітко все розписав. У справі про адміністративне правопорушення у позивача виникло право на відшкодування шкоди в розмірах і порядку, передбачених законом про порядок відшкодування шкоди, завданої громадянину незаконними діями органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органів досудового розслідування, прокуратури і суду. Однак у справі, яка переглядається, суди попередніх інстанцій безпідставно не застосували до спірних правовідносин правовий висновок Верховного суду у складі Об'єднаної палати Касаційного цивільного суду, викладений у вищезгаданій постанові від 10 жовтня 2019 року, та залишили поза увагою той факт, що закриття справи про адміністративне правопорушення через відсутність його складу свідчить про те, що позивача притягнуто до адміністративної відповідальності незаконно. Тобто ось де в нас сама фішка. А крім того, відшкодування здійснюється незалежно від вини. Відшкодування моральної шкоди провадиться незалежно від того, чи застосовувались з боку держави будь-які заходи примусу, чи було понесено особою витрати на погашення штрафу, накладеного судом. І суд за висновками та за результатами розгляду касаційної скарги ці рішення скасував та передав цю справу на новий розгляд, де зазначив судам, які будуть розглядати цю справу, під час нового розгляду справи суду першої інстанції належить урахувати викладене у цій постанові, надати належну оцінку доводам і запереченням сторін та поданим ним доказам, встановити фактичні обставини, які мають значення для правильного вирішення справи, та ухвалити судове рішення відповідно до вимог закону. Тобто, що ми маємо в підсумку? Якщо Будь-які незаконні дії органів поліції призвели до того, що вам було завдано або матеріальну, або моральну шкоду, але з'ясувалось те, що це все було незаконним, скажімо так, справу вашу адміністративну було закрито, як в даному випадку, у зв'язку з відсутністю складу правопорушення, то ви маєте право на звернення до суду з таким от позовом, про який я зазначав. Тобто беріть його за зразок, опис я зазначу, опис самої справи, номер справи, дата рішення я зазначу в описі до цього відео. Користуйтесь, знайте свої права. Всім гарного вечора та мирного неба.